Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо в цікаву гру. Що буває взимку, а що ні? Слухайте уважно та відповідайте. А допоможуть вам в цьому смайлик так та смайлик ні. Взимку на вулиці квітнуть рясно квіти? Ні, квіти квітнуть в теплу пору року. Взимку на вулиці дуже холодно? Так, взимку дуже холодно. Взимку з дерев опадає листя? Ні, листя з дерев опадає восени. Взимку діти катаються на санчатах? Так. Взимку діти відпочивають біля води? Ні, це буває влітку. Взимку пташок потрібно підгодовувати? Так, їм дуже потрібна наша допомога. Взимку можна збирати урожай в саду? Ні, урожай ми збираємо восени. Взимку можна збирати гриби? Ні, дітки, гриби збирають восени. Взимку іде білий лопатий сніг? Так, вірно. А взимку діти ліплять сніговика? Так, діти дуже люблять гратися сніжком. Ви молодці, дітки. До зустрічі!